Шановні шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. У шостому псалмі Давид переплітає розумові, емоційні, фізичні і духовні аспекти свого буття. Звертаючись до Господа, він благає: «Помилуй мене, Господи, я ж бо слабий, уздоров мене, Господи, бо тремтять мої кості, і душа моя сильно стривожена, а Ти, Господи, доки?» Його думки і відчуття стривожені, а тіло потребує зміцнення, бо його кості тремтять і знемагають від болю. Потім Давид, коментуючи свій духовний стан, говорить, що його душа сильно стривожена. Мабуть, він сильно страждав розумово, фізично і духовно, коли писав цей псалом. Давид закінчує свої роздуми запитанням: «Господи, доки?» Коли ми страждаємо, це впливає на все наше єство. Або, іншими словами, страждаючи, єдине, що відчуваєш, це біль. Тому у своїй милості Бог дає настанови для нашого життя, щоб ми, застосовуючи принципи духовного і фізичного зцілення, могли уникати непотрібних страждань. Цікаво, що Давид згадує про кістки. Вчені говорять, що наш кістковий мозок – головний виробник трильйонів сильних білих кров'яних клітин. Вони є високоспеціалізованою армією клітин воїнів, які ведуть боротьбу проти ворожих вірусів і мікробів, що постійно атакують організм. Це важлива частина імунної системи. Адвентисти сьомого дня володіють спадщиною чудових богонатхненних порад, що навчають, як жити правильно, щоб імунна система, як армія, перебувала в повній бойовій готовності. Нам невідомо, чи знали біблійні персонажі про роль кісткового мозку у виробництві білих кров'яних клітин, але вони неодноразово говорили про кістки. Йов стверджує, що мозок костей його свіжий. Давид декілька разів нарікає, що його кістки зачахнули через гріхи.
У 38-му псалмі він заявляє: «Немає спокою в костях моїх через мій гріх». У псалмі покаяння Давид просить: «Дай почути мені втіху і радість, і радітимуть кості, що ти покрушив». Цар Соломон, переконуючи людей боятися Господа і відвернутися від зла, стверджує, що це буде ліком для тіла твого, напоєм для костей твоїх. Якщо біблійні письменники і не знали про імунну систему та про клітини, які виробляються в кістковому мозку, то Бог точно знав. Здоровий спосіб життя, чисті та піднесені думки сприяють зміцненню імунітету. Крім того, як ми вже згадували раніше, найкращий засіб для укріплення імунної системи – регулярне прославлення Господа за Його життєдайну силу, що дарується нам через Святого Духа. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти настановлюєш нас, як нам потрібно жити. Справді, під тягарем гріха і різних проблем ми падаємо. Ми маємо потребу, Господи, у фізичній силі. Ми маємо потребу у фізичному зціленні. Але найбільшу потребу, Господи, ми маємо потребу зцілення нашої душі. Благослови нас, Господи, допоможи нам щодня отримувати заряд енергії у Твоїх ніг і долати спокуси, випробування, і долати гріх, який зустрічається на нашому земному шляху. Благослови нас, Господи, молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, найкращий засіб для укріплення імунної системи – регулярне прославлення Господа. Вашій увазі пропонуємо цікаві уроки вивчення Біблії. Зателефонуйте або напишіть нам, щоб їх отримати. Контакти зображено на екрані. Нехай Бог благословить вас. Бажаю вам приємного вечора. До побачення!